Робота рейдових груп по пошуку паліїв листя. У Вінниці патрульна поліція оголосила про новий набір новобранців та обережно кліщі. Оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Навесні з першим теплом прокидаються кліщі. Вони усюди – в траві, на деревах, у піску, на дитячому майданчику і навіть у вас удома, куди взимку їх приніс собака. Кліщі небезпечні для тварин і людей, кусають непомітно і переносять різні небезпечні хвороби. Як захиститись від шкідників, запитаємо в Олександра Загоруйка, завідуючого відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, чим небезпечні укуси ось таких маленьких комашок на перший погляд?
Е, ну, дивіться, е, клі-, укуси кліщів небезпечні тим, що самі кліщі є переносниками збудників більш ніж ста п'ятдесяти найменувань інфекційних захворювань, як бактеріальної, так і вірусної етіології. Наприклад, таких як хвороба Міямото, вірусний кліщовий енцефаліт та хвороба Лайма, кліщовий бореліоз, інакше вона називається. Саме остання найчастіше серед усіх хвороб, викликаних укусами кліщів, реєструється на території нашої області. Ензоотичні випадки реєструються в усіх районах на території Вінницької області. Так, за дві тисячі двадцять другий рік було зареєстровано двісті чотирнадцять випадків захворювання на хворобу Лайма. А за неповних три місяці дві тисячі двадцять третього року зареєстровано поки що тільки п'ять випадків. Але це пов'язано з сезонністю захворювання. Підвищення захворюваності спостерігається з травня місяця з піком у липні та поступово спадає до листопада місяця.
Як зрозуміти, що кліщ був непростий і потрібно терміново звернутися в лікарню? Чи в будь-якому випадку краще його не діставати самому вдома і звертатись до лікаря?
Е, ну, е, почнемо з того, що не всі кліщі є переносниками збудників інфекційних захворювань. Але якщо вже сталася така ситуація, і ви після прогулянку в парку, в лісопарку, в лісі, е, знайшли на своєму тілі кліща, то першочерговим завданням буде його видалення. Е, найкраще видаляти кліща в травматологічних або хірургічних відділеннях лікарень.
Там спеціалісти краще за все зможуть його правильно видалити і повністю. Якщо такої можливості нема, то тоді потрібно видалити кліща самому. По можливості взяти пінцет, якщо його нема, то марлю або якусь тряпочку в руки, і почати розхитувати кліща з сторони в сторону та викручуючи, викручуючими рухами дістати кліща. Якщо ви в місці укусу бачите залишки, якісь кліща ще залишився, або хоботок, або ще якісь його частини, їх потрібно стерильною голкою також дістати з місця укусу. Після цього кліща треба помістити в ємкість або банку, або ну, якусь ємкість. І ну, з кришкою плотно закрити її, і цього кліща, місце укусу треба обробити антисептиком, руки помити з милом, а самого кліща потрібно доставити в спеціалізовану лабораторію, яка проводить такі дослідження. Наприклад, наша мікробіологічна лабораторія Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України проводить такі дослідження, як дослідження кліщів на виявлення у них збудників інфекційних захворювань мікроскопічним методом та методом П Л Р, так і крові від людей, в яких є підозра на захворювання, методом ІФА на визначення титрів антитіл та методом П Л Р. Після цього, як лабораторія проведе дослідження і або виявить, або не виявить, чи є кліщ збудником інфекційних захворювань, буде різна тактика. Якщо кліщ не є збудником і він не заразний, то треба спостерігати за своїм станом здоров'я, і якщо не буде ніяких змін, то все буде добре. Якщо все ж таки кліщ є збудником інфекційних захворювань, так як інкубаційний період даного захворювання, саме хвороби Лайма, від трьох днів до року, але найчастіше він складається від двох тижнів до місяця, то якби треба спостерігати на протязі цього часу. Якщо буде підвищення температури або в місці укусу буде з'являтися почервоніння, яке з часом буде збільшуватись, то, звісно, потрібно терміново звернутися до свого сімейного лікаря, який вас подивиться і назначить лікування.
Зрештою, підсумуйте, як захистити себе та, можливо, домашнього улюбленця в цей період, коли кліщі особливо небезпечні. Що варто зробити зараз, аби потім не мати поганих наслідків і не потрапити до лікаря?
Ну, якщо вже ви зібралися на прогулянку, коли вже погода дозволяє, в парк або в ліс, то обов'язково потрібно вдягати одяг з довгими рукавами, та штани. Також він повинен бути, ну, краще, щоб він був світлого кольору, щоб можна було на ньому побачити, чи є кліщі на ньому, чи нема, і е, прилягав до тіла дуже плотно. Е, для захисту від е, кліщів можна використовувати репеленти. Це такі засоби, які відлякують е, саме кліщів. На прогулянці треба триматися найближче до центру стежки і не відходити десь в дуже високу траву, тому що в високій траві найбільша кількість кліщів може бути. Коли кліщ прикріплюється до одягу, він не відразу шукає місця для прикріплення до тіла людини. Поки людина йде, то він просто сидить на місці. А от коли людина або зупиняється, або присідає, або лягає і стає в стані спокою, то кліщ починає шукати місце для того, щоб прикріпитися. Потрібно ретельно оглядати себе, близьких, дітей, тварин, які з вами гуляють кожні дві години, тому що укус кліща відчути, ну, майже неможливо, тому що він виділяє анестезуючу речовину, яка знеболює укус. Тому потрібно постійно на протязі всієї прогулянки дивитися одяг себе та ще людей, які гуляють разом з вами. Одразу після повернення додому потрібно оглянути як себе, так і дітей, так і тварин, які з вами гуляли. Найкраще це робити в білій ванні, щоб було видно, чи є, чи нема кліщів. Одяг, який використовували, в якому ви гуляли, потрібно ретельно оглянути та е, випрати. Те саме треба зробити з речами, якими ви користувались на цій прогулянці. Просте витрушування, воно не допомагає позбутися кліща, тому що він дуже ціпко сидить на речах. Тому потрібно обов'язково їх знімати, прати і висушувати.
Почули вас, прості правила, які рятують життя. Дякую, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Я вам дякую. До побачення.
Олександр Загоруйко, завідуючий відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань, був з нами на зв'язку і говорили про кліщів. Продовжуємо ефір далі. У Вінниці на базі комунального підприємства «Муніципальна варта» створили вісім груп, які контролюють спалювання листя та інших залишків на території Вінницької громади. Робочі групи діють від чотирнадцятого березня до кінця квітня. Зазначають, що інспектори муніципальної варти притягуватимуть правопорушників до адміністративної відповідальності. Йдеться про штраф у розмірі триста шістдесят тисяч триста шістдесят гривень. У нас на зв'язку Віталій Чигур, начальник муніципальної варти, і маємо змогу розпитати про перші результати роботи рейдових груп. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Скільки за цей час, з чотирнадцятого березня, вже вдалося виявити порушників? Давайте розпочнемо з цього.
Ну, як ви вже сказали, дійсно розпочали працювати рейдові групи, і е, саме така була активність виявлених фактів спалювання відходів рослинного походження на минулому тижні. За сприятливих покращення сприятливих погодних умов наші вінничани на при, при своїх присадибних ділянках, коли ми почали прибирати, готувати їх до весіннього періоду, намагалися спалювати відходи рослинного походження. Таких фактів ми виявили за минулий тиждень вже дванадцять. Прикро, але ця цифра, я рахую, що доволі немала. Ось, і ми будемо і надалі працювати. У разі виявлення таких фактів будемо складати протоколи про адміністративне правопорушення за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу про адмінправопорушення. А це мається на увазі порушення вимог правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади. Е, ну, так як останні декілька днів е, вже почались опади, е, то на вихідних ми не фіксували такі випадки, але протягом е, з понеділка по п'ятницю робочого тижня, то такі факти були.
Куди можуть звертатись вінничани, які фіксують ці порушення? Розкажіть про це.
Ну, самий доступний номер телефону – це цілодобової варти п'ятнадцять шістдесят. Його, я думаю, кожен вінничанин знає, і саме туди надходить більше всього у нас інформація, або до ситуаційного центру за мобільним номером нуль шістдесят сім чотириста два сто один. Так що ми теж опрацьовуємо дані звернення і реагуємо.
Знаємо, що рейди здійснюють не лише інспектори муніципальної варти. Кого ще доєднуєте до такої роботи і які результати, чи дозволяє це біль... зробити більше охоплення серед населення?
Ну, ми працюємо спільно в групі, в групі із представниками квартальних комітетів. Вони теж долучаються, долучаються і задіяні представники виконавчих органів та інші комунальні підприємства, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови. А також, особливо в вечірній час, нам допомагатимуть це працівники патрульної поліції, які працюють цілодобово.
Почули вас. Дякую за те, що стоїте на варті нашої безпеки та порядку в нашій Вінницькій територіальній громаді. На все добре.
Дякую вам.
Віталій Чигур, начальник муніципальної варти, був з нами на зв'язку. Нагадуємо, що на території Вінницької області останнім часом почастішали випадки пожеж. Надзвичайники регулярно виїжджають на гасіння пожеж на відкритій місцевості і лише за минулу добу бійці Де Ес Ен Ес шість разів ліквідували наслідки пожеж на відкритих територіях у Вінницькому, Гайсинському та Жмеринському районах області. Рятувальники ліквідували загорання сухої рослинності на площі близько трьох гектарів.
Брахіозавр, дзеркальний лабіринт і фільм «Голограма». У Вінниці відновлять експозицію динопарку. Запрацює вона з другого квітня. В парку також оновилася експозиція. Тепер там є п'ятнадцятиметровий брахіозавр. В новому сезоні на відвідувачів очікують, зокрема, оновлені живі динозаври, тюбінгова гірка, батути, дзеркальний лабіринти і яскраві фотозони. Крім того, на гостей очікуватимуть фільм «Голограма» про зародження світу і брахіозавр завбільшки з триповерховий будинок. Частину коштів від продажу квитків заклад перерахує на підтримку Збройних сил України.
Власникам динопарку, який розташований на території Подільського зоопарку, вдалося зберегти колекцію і відновити роботу у дві тисячі двадцять третьому році. Динопарк почне працювати з другого квітня дві тисячі двадцять третього року.
Україна перейшла на літній час. Восени час переводять на годину назад в останню неділю жовтня. Цей час вважається природнім для України. А у березні час переводять на годину вперед. Такий час називають літнім. Багато українців виступають проти переведення годинника і не бачать користі в цій процедурі. Незважаючи на всі суперечки, поки що скасування процедури не ухвалено Верховною Радою. Вчені лікарі вважають, що перехід на літній час однозначно шкодить самопочуттю. Зокрема, були помічені такі негативні наслідки для здоров'я. Зростає ризик інфаркту, частіше болить голова, загострюються хронічні захворювання, особливо серцево-судинної системи, збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод, порушуються біологічні ритми, погіршується якість сну. А от як переведення годиннику вплинуло на вінничан та чи варто і надалі змінювати час, ми запитали у містян.
Багато було вже сказано про це, типу, що будуть прекращати переводити годинники. Я поки що не відчув, тому що сьогодні який другий день, здається, як перевели годинник. Я поки що не відчув. <laughs> Да, але не знаю, як на мене, то краще не переводити годинник.
Став спати на один час менше.
А як вважаєте, чи потрібно взагалі в Україні переводити годинники?
Ну, я вважаю, що є люди, які цим займаються питанням. Ну, там економісти, да? Це з економією більше зв'язано. Ну, чисто, як на мене, було б добре, що був би статичний час. Тобто одна конкретний, ну, час, який не змінюється.
Не відчула на собі ніяк, бо я поспала всього дві години і ось пару годин назад <laughs> приїхала в Вінницю. Ем, переводити, не знаю, не бачу сенсу.
Важко спати дуже сильно хочеться. Так відчув, тому що дискомфорт є, наприклад. Ідеш в тренажерну залу, думаєш, о, по времени маєш піти, а не встигаєш.
Як ви вважаєте, чи потрібно взагалі в Україні переводити годинники?
Ну, я вважаю так. От інколи стрес для організму і для людини це корисно, тому що так ми жили би в зоні комфорту, а так ми образно Міняємося.
Так, звичайно, на літній час дуже складно переадаптуватися. Тобто е, сьогодні зранку багато колег, і я так само відчуваємо втому, відчуваємо недосип, цієї однієї години взагалі якось не вистачає.
А як ви вважаєте, ви взагалі важливо в Україні переводити на літній час годинники чи ні?
Я думаю, що краще б воно залишилося на літньому часі і надалі, тому що ось ця одна година, так як зараз темніє е, уже пізніше, що можна справитися, роз, е, якось розпорядитися своїм часом для того, щоб все встигнути, свої хатні справи, і там після роботи ще отримати якийсь досуг.
Патрульна поліція Вінницької області розширює межі патрулювання. Відтепер патрульні будуть нести службу не лише у Вінниці та на автодорогах М тридцять і М двадцять один, але й в містах Хмільник, Козятин і Калинівка. Тому до лав патрульної поліції йде набір новобранців. Про обов'язки та умови вступу запитаємо в Тетяни Плахотнюк, речниці патрульної поліції. Мої вітання вам.
Добрий день.
Які вимоги до майбутніх патрульних поліцейських та які документи потрібні для вступу? Розкажіть про це для початку.
Є основні вимоги для того, щоб бути патрульним поліцейським. Це громадянство України, вік від вісімнадцяти років, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія категорії Б і готовність до того, що у зв'язку зі службовою необхідністю потрібно буде, можливо, у межах України їздити у якісь відрядження. З приводу документів і іншої такої інформації детальної, можна зайти на сайт Департаменту патрульної поліції, ознайомитися детальніше з усіма вимогами, з тим, що ми пропонуємо патрульним. І там все детально розписано. В принципі, кому буде цікаво, можете зайти, почитати.
А розкажіть про обов'язки поліцейського патрульної поліції. Звичайно, їх багато, але основні, до чого потрібно готуватись майбутнім учасникам.
Так, дивіться, взагалі всі виклики, які надходять на лінію сто два, опрацьовують патрульні поліцейські. Тобто це ті люди, які першими приїжджають на виклик до тих, хто, власне, телефонує. Це можуть бути найрізноманітніші виклики. Патрульні ніколи не знають, де вони мають бути наступної миті. Це можуть бути сімейні сварки, грабежі, крадіжки, порушення тиші, порушення правил дорожнього руху, надання якоїсь допомоги. Ну, зовсім нестандартні можуть бути виклики, і йдучи на службу в патрульну поліцію, до цього потрібно бути готовим.
І на завершення, скільки триватиме набір, чи є бажаючі уже, і, зокрема, зазначте ще раз, де можна ознайомитись із детальнішою інформацією.
Так, набір у нас вже триває тривалий час і буде тривати доти, поки ми повністю не укомплектуємось. Наголошую ще раз на тому, що якщо вас цікавлять якісь подробиці з приводу набору до патрульної поліції Вінницької області, зокрема до батальйону з обслуговування Хмільницького району, ви можете зайти на сайт Департаменту патрульної поліції. В нас на офіційній сторінці у Фейсбуці є посилання на цей сайт і на посилання туди, де можна подати анкету, і там можна повністю з усією інформацією ознайомитися.
Почули вас, дякуємо за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції, була з нами на зв'язку і говорили про те, що у патрульної поліції відкрився набір новобранців, які прагнуть вступити до лав патрульних і захищати, допомагати українцям та Україні. У Вінниці на Європейській площі проводять підготовчі роботи до пошуково-ексгумаційних досліджень на території колишнього меморіалу слави і вічного вогню. За будівельним парканом працюють екскаватори та робітники, зняли тротуарну плитку та демонтують бетонні покриття. Планують проводити пошукові дослідження, де за архівними даними наявні місця поховань тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого років, щоб переховати останки. До пошукових робіт поки що не приступили, їх проводитиме спеціалізована організація. Нагадаємо, меморіал слави у середмісті Вінниця формувався як місце пам'яті про так звану громадянську війну та її героїчну радянську інтерпретацію. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у наші Збройні Сили України та перемогу. До зустрічі на рідному каналі.